Суд Амстердама вирішив повернути Україні кримське золото скіфів. Колекція з понад п'ятиста експонатів була на виставці у музеї Алларда Пірсона саме в той час, коли Росія анексувала Крим. Відтоді Україна судилася за право на безцінні скарби. Нині, спираючись на конвенцію ЮНЕСКО від тисяча дев'ятсот сімдесятого року, суд вирішив, що на об'єкти культурної спадщини може претендувати лише суверенна держава.
Crimea is part of Ukraine.
Крим – це частина України. Лише наша центральна влада може вирішувати, до якого музею повертати ці скарби. Як ви знаєте, Крим окупований Російською Федерацією. У нас немає доступу до півострова, ми не можемо там захищати нашу культурну спадщину.
Heritage in Crimea.
Музею Алларда Пірсона свої експонати передали чотири кримські музеї, нагадує куратор виставки в Європі Валентина Мордвінцева.
And I think it is unfair
Я вважаю нечесно віддавати його комусь іншому, окрім Криму, оскільки, як я вже сказала, це породить ще більше проблем у майбутньому.
give it someone uh, somewhere else, not to the Crimea. Because, uh, as I already told, uh, because it will create much more problems in future.
Скіфські скарби залишатимуться в Амстердамі, доки не спливе час на подачу апеляції. Про таку можливість заявляли обидві сторони, якщо рішення суду буде не на їхню користь.